Вітаю, шановна екзаменаційна комісія, я Архипов Данило, тема моєї дипломної кваліфікаційної роботи – розроблення та розгортання платформи для відкритих навчальних ресурсів. Об'єктом дослідження були платформи для відкритих навчальних ресурсів або O E R. Предметом дослідження було розгортання, налаштування, розробка та адміністрування платформи для відкритих навчальних ресурсів. Метою було розробка та розгортання платформи для відкритих навчальних ресурсів на основі платформи OpenEDX. У основі O E R стоїть ідея навмисного створення та ліцензування матеріалів для навчання як безкоштовних для використання, володіння та модифікації кінцевим користувачем. Термін O E R описує загальнодоступні матеріали та ресурси, які будь-який користувач може використовувати, перемікшувати, покращувати та розповсюджувати згідно з деякими ліцензіями. Вони розроблені, щоб зменшити бар'єри доступності шляхом впровадження найкращих практик у навчанні та бути адаптовані до місцевих унікальних умов. Розробка та просування відкритих освітніх ресурсів часто мотивується бажанням створити альтернативу або вдосконалену освітню парадигму. Під час вибору платформи було проведено порівняння двох найбільш популярних платформ для O E R, а саме OpenEDX, Skillcast L M S та Talent L M S. Головним критерієм кінцевого вибору платформи була ціна надання послуг цими платформами. Хоча в основі O E R і лежить ідея про загальнодоступні та безкоштовні навчальні ресурси, Skillcast L M S та Talent L M S вимагають певну ціну за надання своїх послуг. OpenEDX, у свою чергу, є платформою з відкритим вихідним кодом, що надає доступ до своїх технологій абсолютно безкоштовно. Саме це та можливість розгортати OpenEDX будь-де стало вирішуючим фактором під час вибору платформи. На даній діаграмі зображено структуру платформи. Розгортання – це кінцевий продукт, з яким взаємодіють учасники навчального процесу, тобто учні та викладачі. Платформа складається із системи збереження, що відповідає за збереження інформації користувачів та матеріалів курсу, основних, основних елементів курсу, а саме L M S, тобто системи управління навчання, та студіо, власне, системи створення та адміністрування курсів та плагінів Xblocks. Архітектура програми у звичайному своєму представленні не передбачає модифікацію основних компонентів програми та її баз даних. Для цього використовується саме компонент Xblocks. Після успішного встановлення та налаштування платформи ми отримуємо три важливих посилання на локальне розгортання платформи. Перше є основним, з яким взаємодіє користувач-учень, з другим взаємодіє користувач-вчитель, а третє використовується внутрішніми системами OpenEDX для взаємодії компонентів платформи між собою. Одним із інструментів кастомізації платформи є плагіни. За замовчуванням метод встановлення Tutor надає список плагінів, доступних для встановлення. Для свого використання я використовував тему Indigo для поліпшення дизайну та M F E для налаштування шаблонів. Також я розробив декілька власних плагінів, одних, один з яких відповідав за вимкнення обов'язкової верифікації за поштою та під'єднання систем аутентифікації Google.
Під час розгортання платформи автоматично створюється файл config. Цей файл також надає низку можливостей для кастомізації та є невід'ємним елементом налаштування платформи під час розгортання у глобальну мережу інтернет. Він може використовуватися для налаштування внутрішніх адрес та деяких системних змінних, які представлені на слайді. Також до компонентів зовнішнього налаштування відносяться hooks або гачки, що використовуються для визначення точок в процесі установки конфігурації та запуску системи, де можна встановити власний код. Вони наслідують ідею платформи про невтручання у ядро системи. На даному слайді представлено інтерфейс взаємодії учня та вчителя з платформою. Учень має можливість переглянути список доступних курсів, переглянути курси, до яких він вже долучився, та прогрес навчання на курсах. Також для студентів доступні форуми для спілкування та дошки оголошень для отримання повідомлень від викладачів. Викладач, у свою чергу, має можливість створювати власні бібліотеки та курси, їх редагувати та видаляти. Також тот викладач, який створює курс або бібліотеку, назначається адміністратором курсу і має можливість надавати доступ іншим викладачам як персоналу. Персонал, у свою чергу, має ті самі можливості як адміністратор, окрім видалення або додавання нового курсу. Створені курси за замовчуванням не мають власної системи оцінювання. Увімкнути це можна за допомогою сторінки адміністрування Django. Система оцінювання надають можливість виставити вагу кожного завдання, дозволити пропускати деякі завдання за бажанням, виставляти прохідний бал за курс та встановлювати тип завдання. На даному слайді зображено політику оцінювання лабораторна робота. Також платформа має можливість надавати та отримувати сертифікати. За замовчуванням вони видаються тільки після підтвердження адміністратором курсу його проходження учнем або автоматично, якщо зробити необхідні налаштування на сторінці адміністрування Django. На даному слайді зображено сертифікат, який отримано після успішного проходження розробленого під час лабораторної, під час дипломної роботи курсу. Він містить інформацію про користувача, який пройшов курс, платформу, яка надала послуги з навчання, назву курсу, дату його проходження та підпис про легітимність цього сертифікату. На даному слайді зображено етапи глобального розгортання платформи. Для початку розглоба-, глобального розгортання платформи необхідно виконати локальне розгортання, провести всі необхідні налаштування, після чого випустити розгортання у реліз. Для цього необхідно декілька речей: зарезервоване доменне ім'я та обладнання для хостингу, тобто сервер. Ціни на послуги варіюються від країни та якості послуг. На слайді представлено етапи налаштування глобального розгортання, вибір хостингу, створення доменного імені, пов'язання ай пі-адреси хостингу та доменного імені та налаштування ді ен ес-записів, після чого платформу зможуть використовувати у будь-якій частині інтернету. Робити глобальне розгортання доцільно у тому випадку, коли необхідно розгорнути платформу для отримання більше тисячі учнів одночасно, що і вирізняє її від платформ-аналогів, таких як Google Classroom та Moodle.
Розроблена на основі Open edX платформа надає широкий спектр можливостей як для учнів, так і вчителів. Вона використовує головні ідеї O E R про безкоштовні, вільні для доступу навчальні ресурси для будь-кого бажаючого. Створена платформа налаштована, доповнена плагінами та гачками для більш комфортного користувацького опиту. Також виконано глобальне розгортання платформи, проведено аналіз доцільності використання саме Open edX для надання навчальних послуг.